Усім привіт! Сьогодні мова буде йти про найкраще доповнення до першої халви – Opposing Force. Там ми вчергове поринемо в інцидент Чорної Мези, але вже з іншої перспективи. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, наскільки багато заради виживання може зробити звичайний піхотинець. І в свою чергу, наскільки далеко може зайти уряд у спробах приховати страшну катастрофу. А також при чому тут взагалі Ікс. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. О, в мене ще з'явилися підписочки на Донателло, бо BuyMeACoffee кинули українців. Буду щиро вдячний за кожен донат та підписочку. Беріть щось перекусити і погнали! Гра починається з військової бази у Аризоні. Там нас знайомлять з героєм дня, капралом Едріаном Шепардом.
Капрал Шепард, га? Даючи тобі це ім'я, твої батьки сподівалися, що ти не переживеш пологи.
Він належить до підрозділу ХЕКу. Якщо розшифрувати та перевести на людську, це буде підрозділ боротьби з небезпечним середовищем. Його б у мій гуртожиток. Шепард після відвідування бази якогось мутного тіпа з уряду чарівним чином потрапив у список на підвищення кваліфікації. Його будуть тренувати найвічливіші та найдобріші американські інструктори на світі.
Рухай своєю сракою, твоєї нічого не вартої сраки. Не знаю, чи ти помітив, але ти не здох. Постарайся при цьому не підсмажити свій зад, адже мертвих піхотинців ми використовувати ще не навчилися. Пичий хрін мені в ангар. Гаразд, лярво. Рухайся ти, невдахо. Ти не маєш яєць. Я хочу бачити, як ти цілуєш бруд під ногами. Смокчи землю, вояче. Тобі вдалося пережити мою улюблену вправу та не стати інвалідом.
Після виснажливих тренувань і тонни додаткових матеріалів про мамцю Шепарда він закінчує підготовку та отримує кваліфікацію.
Мої вітання, солдате. Відтепер ти не жалюгідна лярва.
Можете його привітати в коментах. І о диво, в Чорній Мезі трапляється якась невідома чортівня. Шепард, звісно ж, бере участь в операції з очищення.
А де ми взагалі? Ну ми тут думали, що летимо в гості до твоєї мамці.
Опа! Жарт про мамцю. Вже в гелікоптері Едріан з іншими вояками спокійно летить вбивати монстрів та злих, жахливих, страшних цивільних вчених та інший цивільний персонал дослідницької бази. М-да. Поки усі пташечки, включно з нашою, не збивають зенівські літачки. Ну і Шепард помирає. Ну добре, добре, однаковий жарт друге відео підряд — це вже дійсно крінж. Більше так не буду, обіцяю. Решта вступу складається з того, що Шепард постійно втрачає свідомість і приходить до тями. І так уривками спостерігає конфлікт між прибульцями і піхотинцями, які вижили в аварії.
Після авіатрощі Едріан повністю приходить до тями тільки в лазареті, неподалік від місця аварії. Його врятували ті самі люди, яких він мав убити. Ось вам іронія життя, малята. Добре, вже не буду нагнітати. Насправді піхотинці взагалі не мали поняття, що вони летять на урядові зачистки. Але не забуваємо про те, що у них на місці все одно був вибір, як поступити. Тому більшість з них все одно покидьки. Роздуплившись, Шепард підходить до вченого, який люб'язно направляє його до місця падіння гелікоптера, адже там солдати залишили радіо, по якому можна буде зв'язатися з тімейтами та попросити про допомогу. Що ж, вимітаємося з лазарету та по дорозі знаходимо максимально незручний і неповороткий ключ з біошока. Та вирішуємо першу головоломку. О, да, я молодець. А також граємося з приладом нічного бачення, бо він жужить прикольно. Опа, десь я це їбало хитре вже бачив. Вийшовши на місце падіння, Шепард виявляє, що дорога до радіо заблокована електрохарчуванням. Що ж тепер робити? Ну, пензлюємо до підстанції. Нагородивши охоронця премією Дарвіна, вимикаємо електрику та повертаємося до радіо. Вже на місці Едріан зв'язується з тімейтами. Ті кажуть, що ситуація у них як в росіян в Курській області, так що керівництво дало наказ звалювати. А звалювати вони будуть з точки евакуації, яка знаходиться за транзитною системою. Шурувати довго, тому не гаймо часу. Едріан спочатку пробирається крізь каналізацію та залиті російською культурою склади. Згодом Шепард все ж таки доходить до транзитної системи та через неї потрапляє в інший сектор, де на нього чекає приколдес. Що це було? Звідки взялося? А я вам все розкажу. Це раса Ікс. І вона нічого спільного з Твіттером не має. Про неї було мало що відомо до подій в Чорній Мезі, а про їх світ навіть після подій відомо цілих нічого. Адже так вийшло, що вчені випадково натрапили на неї під час експериментів з порталом. Раса Ікс складається з багатьох підвидів, які сильно відрізняються за розміром і формою, і вони ніяким чином не пов'язані з Зеном. Їхні технології є біологічними за своєю природою, але не дивлячись на це, вони опанували телепортацію, і через каскадний резонанс прибульці Ікс можуть вільно використовувати її в зоні Чорної Мези та забирати людей на досліди у свій світ. Після зустрічі з небезпечним прибульцем на мене чекала ще більша небезпека – мій топографічний кретинизм.
Бо п'ятнадцять хвилин бігати туди-сюди і не бачити ось цю вентиляцію, це ще треба постаратись. Але врешті я впорався та довів Шепарда до точки евакуації. Ось вона, рукою подати. Шепард радісний рушає до гелікоптера, але прямо перед його носом ворота закриває Джимен. Бісовий ти виродку, га? І спокійно собі йде. А гелікоптер летить без Шепарда. Що ж, якщо евакуюватися не вийшло, то потрібно хоча б вижити. А далі знайти своїх товаришів та придумати альтернативний шлях втечі з цієї божевільні. Після битви з вортігонтами та подорожі доменною піччю, заповненою зомбі, до речі, ось ці, певно, трішки зловживали пончиками. Із робочих приміщень Едріан потрапляє в офісні, і тут я вперше відчув те, що гру робили не Valve. Їх знаменитий темп гри тут в угоду не входив, адже буквально тільки що ми резали, стріляли і підривали купу ворогів, а ось тут коробочки таскаємо. Доволі довго таскаємо. І доволі нудно. Принаймні це так відчувалося, можливо, у вас інша думка, напишіть її у коменти. Так ось, Шепард знаходить радіо, по якому зв'язується зі своїми тімейтами. Як виявилося, вони зараз буквально в сусідньому приміщенні. Ого, це так співпадіння. Нарешті уся команда в зборі. Коротко вітаємося та наказуємо техніку висадити ще одні двері, а Шепард мовчки відправляється далі гасити прибульців. Невдовзі він вибирається на гору та зустрічає вже медика. Той бідкається, що потрібно скоріше рухатися по транзитній системі до точки евакуації біля лямбди, але двері зачинені і потрібен технік. Едріан вирушає на його пошуки і застає дивну картину. Двоє чорних оперативників пакують зенівський кристал та обговорюють, як вони розберуться з піхотинцями. Ого, ніколи такого не було, і от знову. Ха. Тут довго думати не треба, вони однозначно ворожі до нас, тому Едріан розбирається з ними першим і врешті знаходить пораненого техніка. Медик лікує техніка, а він в свою чергу виламує двері. Ем... Не дуже розумний попався, але то таке. Шепард спускається до залізниці, та поміж боїв з оперативниками він знаходить потяг, на якому він відправляється до Лямбди. Прибувши до комплексу Лямбда, Едріан Шепард бачить, як Гордон Фріман телепортується до Зену. До речі, якщо стрибнути одразу за ним, то Шепард впаде в безодню, так як острів, на який раніше висадився Гордон, тупо відійде від точки входу порталу. А на екрані смерті буде написано, що Едріан намагався створити часовий парадокс. Ого. Ну, щойно ми довели, що часові парадокси доволі шкідливі для здоров'я.
І вони навіть здатні відкинути тебе на чекпоінт. Тому давайте надалі без них. Шепард зачищає приміщення та все одно телепортується до Зену, але через інший портал. До речі, він там знаходить цілий портал ган, але ні, не такий, як у грі Портал. Ця зброя має два режима – жбурляння порталами та телепортування носія в Зен. Як на мене, від жбурляння користі доволі мало, адже жере вона як стара Б М В моторне масло.
Якщо я тебе зараз зроблю і ти, сука, знов щось утригнеш, я тебе, блядь, продам за півтора банана, нахуй.
Ну, невигодно, коротше, а от телепортуватися в Зен вельми чудова ідея, так як там можна пофармити припаси. Ну і поки я вам баки забивав, Шепард телепортувався у підводну лабораторію. Там він зустрічає вченого, який, тікаючи від монстрів, потрапив у пастку. Ми звільняємо цього чумбу і за його допомогою знаходимо телепорт, який допомагає дістатися до нової частини Чорної Мези. Далі Адріан Шепард подорожує між різними біосферними камерами та лабораторіями з величезними тераріумами, які використовуються для розміщення фауни Зен. Боже, яке складне речення. Згодом він досягає старішої промислової зони та приймає радіопередачу від групи морських піхотинців. Вони несуть втрати у бою з якоюсь невідомою величезною істотою у секторі відходів. Ну, нескладно здогадатися, куди ми зараз підемо. До речі, зацініть прикол. <laughs> Довбана багована шахта і такий самий багований вентилятор. І такий прикол тут не один. Багів у цій грі просто дупой жуй. Напевно, тестери добре линяли від своєї роботи. Іншого пояснення я не бачу. Добре.
Не треба скиглити.
Тому ми рушаємо далі і потрапляємо прямо таки в нору ямного хробака. Одразу скажу, бос запарний. Уже по традиції, щоб в халві вбити боса, треба виконати ще мільйон умов і ще й допетрати, як саме вони мають бути виконані. Здавалося б, що тут складного, увімкни шестерні та покрути вентиль. Ох, блять. Шестерні ще окей, але цей вентиль я не забуду ніколи. Я впевнений, що знайдуться люди, які проходили цього боса чисто тако за нуль шість секунд, тако пеу, як Гожо Сатору, і все, нема його. Е, і знаєте що? Ви молодці. Купіть собі медальку, давайте я вам ще похлопаю. Молодці. Anyway, я це зробив. Бос розкис у токсичних відходах. А Шепард вибирається нагору, а далі тупо м'ясо, купа оперативників, до біса товстенних прибульців X і тотальний дефіцит боєприпасів. Після тотального рубилова Шепард потрапляє на дамбу гідроелектростанції. Так, це та сама, що була в оригінальній галві. Тут Гаргантюа опинився в пастці, його зв'язали та намагалися підірвати, але навіть зв'язаний він дуже небезпечний, тому звичайні піхотинці не впоралися.
Але Шепард доводить діло до кінця і залишає територію через знову відкриті труби дамби. На іншому кінці труби Шепарда знову чекає різня. Прибульці, чорні оперативники, важка артилерія та навіть ударний гелікоптер. До речі, його мені вдалося збити порталганом. Врешті Шепард потрапляє на підземну парковку, у якій чорні оперативники щось мутили. Едріан їх нейтралізує, і це виявилося клята мать його за ногу термоядерна боєголовка. Очманіти. І вони вже навіть встигли її активувати. Випереджаючи ваше запитання, ні. Якщо вистрілити в боєголовку, вона не вибухне. Я перевіряв. Вимикаємо цю шайтан-машину, ну і все, можна би виходити, але вгадайте що. ен пі сі мав відкрити двері, але вони забагалися, і я як дурний бігав, шукав, що він там мав відкрити. І не знайшовши нічого, я зрозумів, що це все-таки мають бути двері. Звичайне повернення на чекпоінт не допомагало, тому я перепроходив усю локацію, бажаючи міцного здоров'я та щастя усім тестерам і розробникам. Добре, пожалівся і досить. До речі, по ту сторону дверей уважні люди, не такі як я, побачать те, що падлюка з дипломатом риється біля боєголовки, ймовірно вмикаючи її назад. Зараз Шепарду необхідно пройти через склади, наповнені монстрами та спецпризначенцями, і завдання це не з легких. Тиск ворогів тут відчувається по-особливому. Вузькі проходи, великі скупчення противників, які взагалі-то не цураються обійти тебе ззаду. І ще й до всього дефіцит аптечок. Пройшовши цей пекельний склад, Шепард зустрічає охоронця, який вказує шлях та застерігає Едріана, що далі на нього чекає щось велике й страшне. Та ладно, що ми там не бачили? Ох ти ж! Тобто це генний черв'як, і ми повинні запобігти його повній телепортації, адже ця шняга вміє асимілювати будь-які природні ресурси, щоб зробити їх корисними для потреб прибульців, і воно одне може так переробити цілу планету, якщо його вчасно не зупинити. А зупиняв я його хвилин двадцять, тому що бос б'є боляче, інколи спавнить мобів і має дуже багато Х П. А ще він дуже репетативний. Осліпи, стріляй, відбийся від мобів. І заново. А ще я пару раз здох. В передсмертній агонії черв'як випускає величезний портал. Шепард приходить до тями в гелікоптері, а напроти нього стоїть Джимен. Поки він забиває баки, виникає білий спалах, який означає детонацію тієї самої боєголовки. Після телепортації судна подальший монолог Джимена зводиться до того, щоб взяти Шепарда під контроль, відправивши його в стазис. Джимен покидає гелікоптер через портал, а Едріан Шепард залишається дрейфувати у вічності, доки не настане його час.
Перед висновками хочу усім подякувати. Перш за все тобі за перегляд. Хотів я ще подякувати спонсорам, але BuyMeACoffee кинув через прутень усіх українських креаторів, тому мене там більше немає. Якщо ви бажаєте підтримати мене та мій канал на регулярній основі, то запрошую вас на Донателло. Тепер, крім одноразових донатів, там ви можете оформити спонсорство та отримувати різні смаколики. А якщо ви не маєте змоги, бо вже закинули все на дрони Стерненку, то ви можете підтримати канал своєю підпискою, з дзвіночком, лайком та особливо коментарем. Це дуже допомагає просуванню відео, адже так налаштовані алгоритми Ютубу. Також у мене є Discord та телеграм-канали. Добре, добре, знаю, що вже задовбав, переходимо до висновків. Opposing Force – це дуже динамічна, цікава та різноманітна подорож. Спостерігати за уже відомими для нас подіями з іншого боку було доволі цікаво. І ще й до всього Gearbox завезли нових мобів та цілу купу зброї, що, як на мене, є дуже правильне рішення, адже через це геймплей у порівнянні з Blue Shift відчувається як ковток криничної води в пустелі. Грати в це неймовірно цікаво, воно дійсно затягує, але до моментів з загадками. Я не сперечаюся, вони цікаві, але вони повністю розбивають темп гри. Ось ти тільки що перевалив половину раси X, а от тут ти десять хвилин бігаєш і не знаєш, куди йти, бо не проходив тренування і взагалі не був в курсі того, що тут по канатам можна лазити. Окей, конкретно це був жарт, але вище описані проблеми присутні. Добре, на це ще можна закрити очі, але баги. Ох, баги. Я думаю, тут пояснювати не треба, бо якщо ти додивився аж сюди, то ти уже чув, як я по ходу відео на це гнівався. Ну от прям настільки воно мені допікало, ну я навіть не втримався і вивалював все і одразу, ну не зміг я дочекатися до кінця. Але якщо брати загалом, то мені сподобалося, раджу і вам спробувати. Візьміть собі десь на знижечках, вона взагалі тоді копійки коштує. Ну і у мене все. Не прощаюсь.